Цьогоріч на конкурсі сімдесят учасників, а це вдвічі більше, ніж на відомому фестивалі в Аргентині.
Ого! Та ти вище, вище голови піднімаю.
Розмовляти статуям заборонено, рухатись лише за гроші або за добре слово.
Я до руки не достаю.
Живі скульптури з України, Росії, Німеччини, Франції, Іспанії змагатимуться впродовж двох конкурсних днів. Оцінюватимуть їх майстерність скульптори та художники. Якщо минулого року переможцем стала жири, цьогоріч на конкурсі сімдесят учасників, а це вдвічі більше, ніж на відомому фестивалі в Аргентині.
Ого! Та ти вище, вище голови піднімаю.
Розмовляти статуям заборонено, рухатись лише за гроші або за добре слово.
Я до руки не достаю.
Живі скульптури.
Щоб я тут і остався. Пам'ятником.
Вот такие ребята работают на нас на заправках.
У воєнному детективі
И полетели.
тільки на I C T V.
Серега, сбывайся с ритма, ну что ты, блин? О.
Хорош.
Трос порвали, чи що?
Вот так, блин, воспитывать, блин, спортсменов, блин.
Ого! Це кадр назад.
Оце я. Keep smiling. Understand you? Slowly, slowly. Excellent. Спину ниже.
Росія відкрила своє посольство в Абхазії. Дипломатична місія прибула у бунтівну Грузинську республіку тридцятого квітня і одразу ж приступила до роботи. Будівлю посольства поки не побудовано, тому дипмісія буде розташована е,